Що заважає вам бути разом? Скоріше, скоріше ставте лайк і дивіться на карти, загадуйте людину, що заважає бути разом. Карта закохані. Вам заважає бути разом якийсь вибір. Хтось не може з вас зробити якийсь вибір, домовитись. Або зробити вибір, або заважає, ви не вмієте домовлятися, або хтось не хоче, знаєте, не пускає, може гордість не пускає, або не пускає те, що ви не можете подібрати слів, да? Ви не можете сказати, розказати про свої почуття, про свої емоції, про свої бажання. Да? І через те ви досі або не разом, або у вас страждають ваші якісь стосунки. Тому ставте приймаю і дякую. Якщо дійсно ви хочете розібратися в своїх стосунках, приходьте на особисті консультації і получайте відповіді на всі питання.